Всім привіт, я The Curly, і сьогодні ми познайомимось з вами трохи ближче.
Я залишу слова собі, та хотів сказати їх, най виправлю свій сніг, мабуть, ні. Every time I fall in love, this fucking breaking my heart. Чорнобрива мила, скажи мені, як звуть тебе. Fuck the accent. I walk around the city and I drink some fucking absinthe. Absinthe. Я забувся, що в цілому чудо світі, де є прикрості і світло, я не сам там.
До першого мого релізу на всіх платформах я дуже довго вже займався музикою. В мене було купа псевдонімів, був псевдонім Lil Baby Nick, Невлад, Семі Світ. І от нарешті я забувся, я дійшов до псевдоніму The Curly. Мені допомогла придумати цей псевдонім моя мама, за що я дуже сильно вдячен. Так, до цього дуже багато було пісень під іншими псевдонімами. Вже роки 4 писав пісні. Така історія. Хто ще так робить обкладинки, окрім The Curly і Сашка в Україні? Скажіть мені, будь ласка.
До речі, це крутий варіант, але це секрет.
Ні, <laughs> не буде секрет просто. Наскільки ми творчо підходимо до процесу? Найулюбленіша моя пісня, їх дві. Перша – це «Сни», і друга – це не зовсім пісня, це «Аутро». «Аутро», бо я писав повністю його сам. Мені допомагав трохи Сашко з написанням аранжування, це мій друг, котрий допомагає мені з написанням треків. От. І «Сни», тому що вони дуже цікаві і вони про ситуацію, котра в мене відбувалась в житті, і вона дуже близька мені. Тому, мабуть, це моїх два улюблених трека. Самий неулюблений трек. Нема такого. Всі люблю. Але щось трішечки більше.
Я літаю над містами, як це роблять літаки. Запроси мене на каву, давай просто помовчим.
Я літаю над містами, як це роблять літаки. Запроси мене на каву, давай просто помовчим. Ми подивимось новини і зануримось у сни.
Я полюбляю слухати і Тайлера The Creator, і Івана Дорна. Мені дуже подобаються ці два артиста. З порівняннями я вже трохи звикся. Ну, я вважаю, що це нормально, бо мене порівнювали із Бушідожо, із Гонфладом. Зараз мене звинуватили в тому, що я вкрав мелодію у Макдоналдса. Це найкрутіше, мабуть, порівняння. Вкрав мелодію у Макдоналдса. Ну, окей, пишемо. Будуть завжди порівнювати, але я на це не зважаю і продовжую робити те, що мені подобається.
Порівнюйте, порівнюйте, пишіть в коментарях і бажано більше речення, довше речення, щоб наші треки просувались. От, буду вам дуже вдячен за порівняння, це мені тільки в плюс. Але взагалі намагайтесь слухати і знаходити для себе щось нове в треках українських нових артистів, бо якщо ви порівнюєте все, зводите під чисту копірку, це неправда. Ну, мало хто так робить. Будь ласка, будьте уважніші. Зараз ми в процесі написання з To Eternity нашого спільного альбому, і грант Івана Дорна виділив переможцям гранту кошти, і це, звісно, допомогло в реалізації якихось творчих процесів. Плануємо зробити кліп якраз на кошти з гранту, тому це дійсно допомогло і дуже велике дякую Івану. Взагалі, з самого початку в нас планувалась спільний трек, один. Але потім, коли ми виграли грант, ми з Даніелем, ми взагалі дуже добре з ним спрацювались, він дуже приємна людина, і нам легко з ним працювати, ми на якійсь одній хвилі з ним. Тому нас затягнув процес написання пісень, і ми вирішили зробити з самого початку міні-альбом EP з 5 треків, з 6 треків, але зараз вже назбиралося біля 10 треків, тому ми будемо випускати лонгплей. От. Дуже легко, дуже цікаво робити з Даніелем. Я впевнений, що вам сподобається матеріал, тому чекайте, буде дуже круто, якісно і щось новеньке. Так, ну почну з топ-3. Це Террі, To Eternity і, мабуть, Даніель Окару. Анти-топ-3. <laughs> Мабуть, Маша Кондратенко. Маша Кондратенко, я не знаю, просто є така тенденція її хейтити, але, в принципі, це дуже зрозумілий продукт і зрозумілий, для чого він, тому не бачу сенсу це хейтити. От, ще один. Ну, мабуть, залишусь на анти-топ-1. Це... А, ні, ще зараз з'явилася нова дівчина. Я танцюю гопака, гоп, гоп, гопака. Це шароварщина, мені це не подобається, не хочу, щоб таке було. Весь збиральний образ шароварщини в одному треці просто. Це не є круто. Вона дуже класні вокальні дані, вона б могла зробити щось цікавіше.
Я люблю експериментувати. Я думаю, я обіцяти нічого не можу, але я впевнений, що колись зможете мене почути взагалі в неочікуваних жанрах, але то буде трохи пізніше. Мене надихає музика, мене надихає природа, мене надихають творчі, класні люди з ідеєю. Завжди цікаво послухати їх, завжди цікаво бути частиною їх творчості або частиною процесу, в якому вони існують разом, ці творчі люди. Це дуже круто, і мене дійсно здебільшого надихають люди, музика і, знову ж таки, природа. Це дуже круто. Звертайте увагу на природу, іноді гуляйте без навушників, це дуже корисно. Слухайте, що відбувається навколо вас. Мені здається, інновацій, більше сенсового змісту і цікавих образів. Це, мабуть, те, чого не вистачає зараз українській індустрії, але воно потрохи виправляється. Ця ситуація виправляється. Зараз ми за цим маємо можливість спостерігати, і це дуже круто. Подивимося, що буде далі. Я впевнений, що українська індустрія рухається. Зараз вона рухається і вона до чогось прийде. Так, дуже би хотілося зробити щось спільне з Тарасом, з Террі, бо я відчуваю його пісні, і вони близькі мені. От. Тому я сподіваюся, що з Тарасом ми колись щось зробимо. Террі, ти класний. <laughs> Це залишимо. Зараз щось. Атмосфера всередині лейбла – це щось. Це відчувається дуже, дуже тепла сімейна атмосфера. Тобі допомагають, тебе надихають, тобі дають надію і вселяють в тебе віру. Дуже приємно тут знаходитись. Я дуже, дуже радий, що потрапив в це ком'юніті. Black Beats – це топ-1 лейбл в Україні.
На сам стол. Happy birthday to you.
В минулому, коли в мене були відносини, я скільки себе пам'ятаю, в відносинах я мало займався музикою, я майже не писав нічого нового. Я дуже був в самих цих відносинах і був сконцентрований на відносинах. А вже після відносин в мене почався якийсь певний прогрес в музичному плані. Зараз в мене немає відносин, і в мене є певний страх того, що якщо я знайду людину і зрозумію, що в нас потенційно можуть бути відносини, я трохи переживаю з цього приводу, бо я думаю, що це може повпливати на мою музичну діяльність, і мені від цього стає трохи моторошно. От. Але я знаю інші приклади, коли у хлопців є відносини, і вони навпаки прогресують разом з цими відносинами, їх друга половинка їх дуже сильно підтримує і надихає. Тому є різні приклади цього, але я особисто думаю, що це може притормозити трохи. От.
Ця зима не така, ця зима не страшна. І ритми твого тіла, ти рухаєш красиво, мене так зачепила твоя.
Раджу вам не займатися всякою фігньою, а читати книжки, дресирувати улюблену обіз'яну, ходити з гарними дівчатами в оперу, романтизувати і жити наповну. І посміхайтесь іноді, це теж корисно. Все, всім гарного вечора, з вами був The Curly.